Значить, печка не робить, освітлення не робить. Куди з утра? Гнідин виїжджає весь машинами.
Да. Это да.
Я підняв руку, я дав десять гривень, до свидання.
І учасників буде
Все.
І спокійно
багато.
Єдине, що
доїхав.
Так, так, і не хотів забирати.
вечором, да, бо з метро Харківське якось сложніше. Поэтому процес.
А мені з Вишеньок проще заплатити п'ятнадцять гривень, але на
Ну подождіть, по одному давайте. Од...
Ну, совершенно верно.
машині з комфортом.
Одне з другим зв'язано.
Нежели в этой скотовозке, по-другому її назвать нельзя.
Тобто підняття цін, підняття цін не дало улучшення якості обслуговування. Ну нема такої.
Ну, якось
Качество обслуги.
Ну а я ж, а що ж? У мене дочка їздить.
Немає, немає ні якості, немає
Машини, машини грязні.
Тепер слідуюче. Ви зрозумієте ще один маршрут.
Во- Ну,
А де двері які?
Ще, ще одне.
Автобуси неправильно
Ніхто, кожен
Але ж
зупиняють.
шукає тільки своє.
бачите, що її не буде, то що кругом написано, що потрібні водії.
Ви будете убиточні, розоритесь. Я об'ясню чому. Об'ясняю. Я виїх-, виїжджаю з утра, одинадцять гривень віддав з Гнідина. Вертаюсь вечором ще раз одинадцять, двадцять два.
Ліля, беріть стільці такі.
А я не раб-, я не працюю на метро Харківське, мені ще треба ще одним транспортом проїхати. вісім і вісім, шістнадцять і двадцять два, тридцять. На двадцять два робочих дня шістсот з чим-то гривень ушло. При мінімальній зарплаті три двісті.
Постав там до, до ось сюди, управо, управо.
Я не буду вас фінансувати, я буду шукати якісь путі. В результаті ми наблюдаємо сьогодні масове движення Гнідина, яке ходить на сто четвертий через ліс, бо я живу з тої сторони,
Отам, і сядь.
да.
уже ходять. Дальше.
Да, вже.
Сідають на любу попавшу машину, лиш би вам не платити.
А там, в принципі, п'ятнадцять минут пішком і ти на місці.
Ітог, у вас уже сьогодні утром, в час пік, коли ми говорили літом про те, що загружені, проблеми, не можна сісти. Сьогодні йдуть незагружені автобуси.
Да.
Ну подниміть, що ви получите, те саме.
Пусті йдуть.
І ще й бідних водіїв ви підсадили під мелоч.
Пусті. І будуть пусті кататися.
Да.
Він сидить уранці, він каже, я не можу, йому треба дати здачу,
Все.
Да.
йому треба дивитися за такою дорогою, да.
Ну ще ж білети треба дати,
І де її, і де її взяти?
От, і ще й білети
Надя.
Ще, а, а ще кожна, а ще кожна
треба дати. Ну це просто що
Хто?
людина заходить і
ну не можна так.
Білети на горілкам видають, знаєте ваші білети?
питається його накрити матами.
Посадіть контролера, хай вони подивляться, хай вони попрацюють, ну це не можна.
Ви не знаєте, скільки ви заробляєте, у вас білети не даються. Ви говорите тут про свій заробіток, покажіть на білетах, білети їх пачками.
Ну туди зайди.
Та який заробіток там стамбарний, там
Ну.
Ой.
установлена розценка, там, господи, що ти там?
Ні, ну, ну він же каже, вони ж говорять, що вони мало заробляють.
Люди набиваються всі.
Як вони можуть, від чого вони отталкуються? Від білета ж перше отталкуються. Продали сто білетів, сто рублів заробили. А білети не продаються, сто людей
А їм білети,
Ви в автобус
перерозривають.
та їм білети не нужні, вони на камерах це все бачать.
заходили, бачили, в кожному автобусі оборудований автокондуктор.
Там е, камера фіксує
Та
Да,
і все это видно.
камери ба-, камери
Скільки,
да, дуже, дуже
бачать, але
всі,
просто.
водію настільки, ви розумієте, що і ще й
скільки людей зайшло, скільки хто скільки
Я так, там
ці
заплатив.
є, я сам отак один, то...
копійки йому треба давати здачу, це ж
Это все очень просто. Камера стоїть не
кругом
Тому, ну,
дешево.
копійки, кругом п'ятдесят
можна я, можна я
В
копійок. Да,
останнє
камерах я теж
да, будь ласка,
речення скажу, щоб я сів.
трошки
вибачте.
І ти думаєш,
Значить,
бував.
що ви думаєте, вона там все посчитала?
поэтому, шановний, ви мене не убедили і не об'яснили мені, чому Чому піднялася ціна?
Я ж говорю, е, в камерах теж там е, в эту камеру видно, скільки людина Дала грошей і якого качества, кстати.
Я не зможу своїм виборцям об'яснити. Все, от якщо хтось зрозумів, якщо хтось зрозумів, про забастовку, да
А чего вы не решили забастовку сделать? Сделали бы забастовку.
Так вони робили за забастовку.
я быстренько тролейбусну лінію, от просто вона нікому не потрібна. Построить тролейбусну лінію Борисполь, Київ, і всі за перевозчики вже не буде кому бастувати. А сюди привезіть остарбайтерів. Так і робилось, вже ж є факти. Тобто нічого вам, вам як перевізникам, для покращення перевезень, для зацікавленості людей, щоб їздили, не було зроблено.
Да, кстати. Коли проводилась дорога через Гнідин,
Було елементарно, саме проще, піднімемо ціну.
І битком набить людей вечором, щоб стояв на останній
при
Ввечері, да.
ножці.
том, при том,
І все.
Совершенно верно,
що автобус,
І разом також.
подождать там і так далі, і так далі.
Всі Я хочу
при тому, що,
В дверях.
почитати
я ж говорю, при
Да то що дме?
Все, я закінчив.
том, при...
звернення. Ви закінчили, так? Я хочу почитати це звернення всіх нас, ось сидячих.
Ну да, так.
Я на, написала, щоб не забутися, щоб і ви, по- пожалуйста, поч- послухайте, а потім дасте відповідь на все.